Вона золотощока богиня продажних ринків, маятником погойдується в гроні вінка, обнявши за шию горбату тітку Горпину. Вона заплетена німфа в зів'ялі коси подруг, обмацана мільйонами ласих очей, прагне збутися своєї золотавої цноти. Вона малесенька баня підземних церковок, дрижить за свою золоту віруючу душу перед язичницькою захланністю тупого ножа. Почервоній, простягаючи за її золото сміття своїх мідяків. Вона вже чує, як мліють її золоті груди в передчутті газових обіймів джигуна вогню. Вона королева краси сільських світанкових базарів. Принишкло сидить на гауптвахті солдатської кишені, невинна золота фея жорстокого апетиту. Вона рідна сестра червоного житнього хліба і близнючка-сестриця біложупанного часнику. Вона золота граната у пащу студентського голоду, затята суперниця розвареної рохлі картоплі, вірна подруга кухонної скромниці солі, мала Жанна Дарк на всіх англосаксів мікробів. Вона ніжна Лаура якогось кирпатого Петра Петрарки з Київського технічного училища на Подолі, захована у теплиці його саморобної валізки. Чи вона забута, занедбана цибулина попелюшка, що безіменно злітліє у шлунку якогось бонзи? Вона золота золотісінька, не знає, як їй судилось вмерти, чи судилось лягти їй святими білими німбами на нерозгадану тайну пшеничної скибки. Чи вона має крутити хула-хуп перед кривавим шашликом на срібному тілі грузинського князя Шампура. Починається Золота агонія передсмертного стриптиза. Вона скидає свою золотаву шубку, вона скидає свій золотавий лискучий светр, вона скидає свою золотисту ніжну сукенку, вона скидає свою золотісіньку льолю лушпинку і оголена, біла, плаче от зґвалтованої цноти. Вона золота цибулинка з маминого городу. Вона золота весталка з храму таємниці буття, зібгана в золотий кулачок переляку.